Байки у Макдональдса.
Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Аріна і Дарина. Ми сьогодні будемо відкривати панку, пакунки із Макдональдс.
Макдональдса.
Ми будемо відкривати Happy Meal, а, вну, а внутрі
Всередині яких буде що?
іграшки.
Так, Аріша нам.
Так, друзі, підписуйтесь на наш канал скоріше та ставте лайки, щоб ми вже починали пакуночки відкривати. Друзі, ти так хочеш, як я, так відкрити їх. Я теж таки хочу. Так, друзі.
Так, дівчата, починаємо доставати.
А там мам всех там чеками везде.
Давайте я вам покажу нову колекцію.
Опа!
Дивіться, що тут написано. Minecraft фільм тільки в кінотеатрі. Так, тут є, тут є, ем, які всі бачили, друзі.
Так, доставайте зараз всі пакуночки. Happy Meal для дорослих. Давайте доставайте все, потім будемо відкривати.
Друзі, якщо, якщо ви не знаєте, ось ці золоті Happy Meal для дорослих.
Помоги! Ай, помоги! Ай, мне все одно крапли.
Давай, давай допоможу.
Нет, у нас два крапа мама.
Ой, мама, можна допомогти нам?
Так, допомагай Дарусі.
Я, я не можу щось. Вони тут так застряли, треба тут розірвати пакет.
То, може, потрібно розривати?
О, ви бачите розміри? Оце прям великий-великий. Вони однаково ро- е, тільки вони.
Давай, Даруся, ти швидше відкриєш так.
А, угу, добре.
Так, ну що, дівчата, давайте будемо устроювати та дивитися, що всередині. Ну що, дівчата, починаємо відкривати.
Так, друзі, я хочу теж золотой, тому що я її перший раз побачу.
На, крап.
Давайте ви зараз знайдете всі іграшки.
О, це, дивіться, який це великий. Я бачу, що тут може бути крипер. Так, давайте відкриємо. Тут легко відкривати.
Аріша відкриває, Даріша вже відкрила.
Що там?
Що там у Даруся в тебе за іграшка?
Що це таке? Ой-ой-ой. Друзі, дивіться, ви думаєте, що це тільки одна іграшка? Ну ні, треба знайти або крипера, якого чоловіка, і вдіти на нього.
А воно ще збирається, так?
І можна.
Дарунька, шукаємо іграшки давай.
Кетчуп, не люблю кетчуп.
Не любиш кетчуп, то давай, може, будемо шукати іграшки спочатку.
Друзі, друзі, якщо ви не знаєте, то кетчуп він дуже гострий, їх не можна їсти. Це тільки для дорослих. Для моєї
Давай, Даруся, наступне відкривай. Аріша, ти коли вже свій, ти нас так уже втомила.
Ну так, я себе вже сама втомила, тому що тут на скотчі все.
З цікавості.
Треба отак от. Ух ти, дивіться, що я знайшла. Це дивіться хто. Оце от можна на нього вдіти,
Картка.
Я покажу, что там не кажите, не кажите.
тому що там Макдональдс. От я зараз вам скотч відріжу.
Що там у вас? Давайте вже.
Я не кажите нічого.
Так, так, так. Ух ти, це дівчинка.
Ось що.
Що це, Аріша? Це ж по твоїй грі, розкажи нам.
Так, це по моїй.
Опа. А що це у нас у дарунки? Аріша, розповідай нам, що це.
О, це в нас коктейль. Коктейль.
Давай ти будеш розповідати, а Дарінки, давай буде вона інші відкривати.
Дивіться. Оце отаке, оце е, зілля.
Давай, Дарусь.
Це там є відьма,
Ну да, иду. Ну да.
Зілля якесь, да?
і вона, та, і вона може отак от вдарити, і нам буде погано Minecraft. Друзі, зараз я хочу відкрити ось цю іграшку.
Бургер.
Вона опять попалась.
Даруся вже бургер знайшла.
Якщо ви не знаєте, друзі, оцих пакунках,
Що це?
Нет, нет, все.
дивіться, отут от в них сундучки, а отут от вони такі манюсінькі, там можуть попастися, не знаю, може наліпки якісь, бо я не знаю, що маленькому
Сам это.
Тож, якщо не знаєш, давай відкривати. Так, що ж там вам попало?
Мы
Так, у Аріші повторочка, у Дарини це ж... А що це таке?
Може воно відкривається? Так, воно відкривається, дивіться, що воно.
А, там є така дівчинка. Дарунька, диви, яка дівчинка.
Дивіться, така ось дівчинка. Е, треба було зверху відкрити, ну нічого.
Ну, нічого, так.
Може подивитися поки іграшку? А я хочу відкрити нашу другу іграшку.
<laughs> Які гарні. Давайте наступне. Що це в нас уже? Ні, ти тут уже доставала. Залишилось два хеппі-міла.
я
Бери оце.
Давай ще один відкривай.
что? Счастье, куда? Теперь.
Що там в твоєму
Тут
Не, я
хеппі-мілі?
у мене теж маленьке, і я хочу, щоб мені дуже оце попалось.
мол. Ой,
Тільки він великий, нам більше він не попадеться.
Зараз подивимось. Так, я бачу, у вас різні в хеппі-мілі, так, іграшки?
Так, так, так.
Ну що ж, давайте, що ж там буде, барабам?
О, друзі, це така класна руда. Е, це вона, це в нас алмази, це сама головна руда у Майнкрафті.
а, ай, как у нас?
Її, її знайти неможливо. Ну, знайти тільки можна у пещері.
Да? А, це прям в ігрі так, да?
Так, так, це у вигрі.
Ай, ты просто
Давай, а в тебе відкривається чи ні твій алмаз?
Так, думаю, що він відкриється і там буде алмази.
Да?
давай подивимось.
А ну давай, може, Даруня відкриє.
А давай, це не мій. А ну, це в нас червона руда. Ну, вона те, її можливо знайти. Ну, вона дуже легко, легка, її можна хоч дуже швидко її, як землю розкопати. Так, ви, ви бачили фільм? Ви знаєте, хто це?
А, це вже, це вже герої з кінофільму, так?
Так, тільки я вже так її відкрила, ну добре.
Ух ти, в тебе червоний!
А, окей, що там буде?
Ні.
Що там буде?
Так, що тут у нас буде, друзі? А ну.
Щось воно не відкривається. Я бачу, що там щось е, чорне, або що це там?
Давайте, може, я вам допоможу. Що це там так?
Напевно, що.
Круто я победила, а я
Дивіться.
Крипер!
Ти його хотіла?
Друзі. Так, я її дуже люблю, цього крипера. Знаєте чому, друзі? Тому що е, він мене вже сто раз вбивав. Е, я його дуже обожнюю, бо він зелений, я яскравий. Я думаю, що він мені більше сподобається, чим другі.
Він дуже такий цікавий персонаж.
Так, е, він дуже гарний. Я не, я не кажу, що він такий вже злий, злий.
А давайте ми зараз покажемо нашим друзям ближче, які нам попались фігурки, так?
Так. Друзі, дивіться, що я знайшла.
І що це в тебе?
Це наліпки, їх можна приклеїти куди за.
Будемо наліплювати, так? Давай я покажу, які гарні нам попались іграшки, так?
Оцей мені дуже сподобалося.
А, я не это.
Я з неї грала вже.
Що ж, дівчата, будемо гратися та їсти, так?
Так, зараз я так наїмся
Ні.
Але
золотих.
Давай так.
Друзі, ой, ну добре. Друзі, мені все сподобалось.
Мы я,
Ну, оце я вже обожнюю. Ам-ам. Так, друзі.
наша маленька колекція вже з вами розпочалася, так? Аріша, мені здається, в тебе вже як там твій Майнкрафтова лихоманка, так?
я не люблю. Тільки приходи.
Так, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, щоб ми продовжували знімати такі гарні відео, тому що я вже хочу так їсти.
Їстеньки хочеш?
Так, все, всім пока-пока.
Фу, такого мне попадалось. Вот так. Я не люблю.
Ти таки не любиш, так? Бо ти ще не їсиш цього, ти ще маленька. Все, друзі, всім пока. До зустрічі!